Зараз я хочу розглянути в прогнозі одну таку новину вчорашню. Вчора у нас було двадцять друге число, сьогодні двадцять третє, коли ми будемо робити розклад. Я думаю, що ви цю новину всі вже чули. Вчора, двадцять другого числа, під вечір, тому а-ля Путлеру зупинилось серце. Чули таку новину, так? Думаю, чули. Зупинилось йому серце, але його відкачали. Ну, ви знаєте мою позицію, і я її не міняю. Я вважаю, що того якби справжнього Путіна, його вже нема давним-давно, ще до чотирнадцятого року. А ці його двійники, клони і так далі, їх там багато. Ну, менше з тим. Так от, я хочу подивитися, чи справді така ситуація була, це раз там з тим клоном, двійником, що це взагалі за інформація, до чого якби там готують там Росію, Україну, ну що це взагалі за інформація, так? І хочу дійсності подивитися, чи справді це може таке бути, що отак оголосять офіційно, що от той Путін помер, якоби так, нарешті офіційно це оголосять. І що від цього, в принципі, зміниться для України? Бо я вважаю, що е, від одного якби факту, що він помре, ну, я вважаю, особливо нічого не зміниться. Це треба, щоб помер весь цей путлерівський режим. І скільки там за ним стоїть цих всіх нечистот. Правильно? Правильно. Але саме цікаво те, що коли я прочитав сьогодні цю новину, я згадав своє видіння, яке буквально мені приходило коли? Кілька, ну, може тиждень того, може трішечки більше. Пам'ятаєте, в прямому ефірі після енергопрактики я вам сказав, що мені прийшло одне з видінь, яке я от чітко бачу похорони Путіна, все оце настільки реалістично, як він там лежить в тій там труні. Пам'ятаєте, я вам таке розказував? Ну, хто дивиться мої ефіри, кожен ефір і робить зі мною разом енергопрактики, то підтвердять, що таке є, і це є, до речі, можете знайти. Просто я не пам'ятаю точно, яка це була енергопрактика. Ну, одна з недавніх. Там було одне видіння таке, і ще там було два видіння, як результат, що Україна очищається від тої всієї нечисті і так далі, звільняється. І мені стало цікаво сьогодні разом з вами, сьогодні разом з вами подивитися першим ділом, чи була така ситуація, так, в дійсності.
І я думаю, о, видіння справджується, так? Давайте ми зараз з вами розглянемо це, чи справді така ситуація була двадцять другого числа ввечері, що йому повністю зупинилось серце. Восьмірка мечів, ну, карта не, не, ну, не, негативна, не хороша. Да, підтвердження. Перевернутий туз жезлів, так би перевернута карта існування енергії життя. І карта п'ятірка жезлів. Так боролись, боролись за життя. Ну, по крайній мірі, таке виходить, що ця інформація, ну, не просто якийсь там фейк чи ІПСО. При тому інформацію, таке враження, злили в мережу, хто крутиться в тих колах і хто є проти правлячого режиму там актуального, цього путлерівського. Ну, грубо назвемо їх опозиція. І перевернута десятка кубків. Радості було мало. Відкачати то відкачали. Історія відбулася. Що ж далі? Карта перевернута королева мечів. Я неодноразово говорив, що внутрішні процеси заколоту і оцього от руйнації тої системи, вони активні, і чим далі, тим більше активуються. І коли мені пишуть, а що ви таке розказуєте, вони там живуть прекрасно, а я кажу, ви великі аналітики, ви знаєте, як вони там живуть. Те, що про це не говорять, це не означає, що цього не відбувається. Друга карта, перевернутий туз жезлів той самий, бо енергія життя, яка йде в нуль. І перевернутий туз кубків, спустошення. Тому ця інформація, в принципі, правда, ну якби так, не вигадка, що така історія якби відбулася. Там з клоном, з двійником, одним словом, називайте як хочете. Ну, в нас є якби цей образ Путлера, так, ще живий. Тому з цим образом от такі інформації відбуваються. Добре. Для чого це відбувається? Чи може бути таке, що в дійсності найближчим часом нам оголосять, що, типу, його не стало? Так, чи може бути таке, якби офіційно, це все там похорони і так далі. Перша карта. Десятка пентаклів перевернута. Може навіть якийсь час, якийсь період це може приховуватись. Тобто, поки це не буде якось вигідно про це сказати, чи як, навіть не знаю, як це озвучити правильно, да? Ну, якось так. А друга карта. Повішений. Бачите, як затримування інформації, інформація, яка йде з затримкою. Четвірка пентаклів, щоб мати з цього якусь вигоду.
Карта такої змії перевернутої змії, яка от долається світлом, бачите? І королева жезлів. Задумки, таємні задумки. Якщо дивитися, ставити запит, чи так, чи це можливо. Ой, дві карти самі випали. Похорони сатани. Карта диявола з таким от шестіркою мечів, і над тим ведеться активна робота. Кажу, похорони сатани. А з цієї колоди, до речі, коли я мішав, от, щоб зробити цей розклад, випало взагалі самі по собі дві карти. Одна з них, зараз вам покажу, як вона виглядала. Бо десь я вже колоду перетасував, і вона вже десь далі. Дві карти, які випали самі, тільки я подумав про ту ситуацію. Це була четвірка мечів, і вона тут дуже цікаво намальована. Мушу вам її продемонструвати. От. І восьмірка пентаклів, тобто робота над похоронами сатани ведеться. Бачите, як вони виглядають. Так що так, це можливо. І тут такі, бачите, карта, от заганяють тут такий глухий кут. Теж от карта такої труни, той мрець там сидить. І карта зірка, тобто здійснення бажань. Ну, наших так то в тому числі. А ще мені дуже сподобалося, як коментували наші там і журналісти це все, кажуть, така новина хороша, зупинилося його серце. Але, на жаль, його відкачали. Такі коментували, комен... ну, на різних телеканалах, так, такі коментарі давали, коли цю новину озвучували. Ну і добре, давайте розглянемо третій момент. За умов смерті цього образа путінського, що ж по факту зміниться? Для України передусім. Перелам ситуації, карта башні. Сімірка мечів. Все одно, навіть при такому розкладі, це має, от як я кажу, путлівська система зламатись повністю. Не просто його образ, просто образ нічого не дасть, силовий метод і далі буде. Бо ворогів і, і цих, хто захоче потім захопити і ту владу, і знову це от захланництво, це от лізти, все рівно є дуже багато. Сімірка мечів – це такі, як карта злодія закулісних ігор. І імператриця. Ну, але все-таки шанс, якби, що там вони відповідно стануть слабшими, а ми сильнішими, він значно зростає. І король кубків. Тобто карта, яка дає нам, звичайно, досить велику, скажімо так, привілегію, от, наблизити судний день для ворога, і може збудеться і друга частина мого видіння, коли Україна, от кажу, вся та нечисть так якби відходить з України.
Для Росії які будуть зміни, що там буде всередині. Бачите, які карта заколотів, колотнечі, п'ятірка мечів. От одні на одних нападають, одні одних там, не знаю, розтерзають. Ну, одним словом, така ось карта. Рицар кубків. Притому не все ми навіть е, можемо, це знову ж таки знати, це може бути не все як так явно, з часом хіба правда стане явною. Дев'ятка пентаклів перевернута. Втрати, теж перевороти. Імператор, перевороти на рівні, власне, головного управлінця, к, к, як це, керівника, і так якби новий вибір виходить. Вибори, перевибори. Там вже таке враження знають, кого ставити, кого забирати, кого куди, на які позиції. Таке враження, що весь план готовий, знаєте? О, рахують, що, куди, кому. То навіть якщо би так офіційно сталося, питання вирішення війни в Україні все рівно спочатку йде далі силовим методом, коли ми доводимо свою силу ще більше. От, а тоді вже йде якась більша активізація і в них внутрішніх цих ще переворотних моментів, зміни влади, коли спочатку ще можуть представити представника саме від тої путлерівської влади, от, і тої системи від того колективного Путлера, а тоді вже далі йде якась переворот, зміна, новий вибір і от карта, карта такої, то вже, знаєте, зеленого світла для тих, хто теж хотів всередині держави повалити цей путінський режим. Ну, такі от прогнозування є, дорогі мої глядачі. Я не знаю, наскільки, <laughs> що путінський режим поховати раз і назавжди на віки віків. Амінь. Наскільки вони будуть реалізовуватися, будемо бачити, але такий сценарій майбутнього він дійсності йде досить сильний. І по часових проміжках, ви знаєте, карта не показує, що там, як, до чого воно, ну, якісь конкретні критерії, але така реалізація насправді можлива. Така реалізація насправді можлива. Будемо дивитись, будемо спостерігати, будемо далі працювати над тим, щоб ту нечисть вигнати. В будь-якому випадку немає нічого таємного, щоб не стало явним. І в будь-якому випадку боротися нам ще треба, треба і треба. От, що ще хотів до цього сказати. І вже, вже десь мені вилетіло з голови.
Ось. Бо я якраз говорив, що майбутнє багатоваріантне, і сценарії насправді можуть ще коригуватися. От ем, як воно там відбудеться, ну, час покаже. В будь-якому випадку час покаже. Ось, просто, знаєте, якийсь такий теж дивний збіг обставин, коли буквально там, там тиждень-два тому в енергопрактиці такі йшли видіння, і тут от така інформація, так? Поживемо, побачимо. Такі от в нас прогнози по даній тематиці. Піднімаємо наші вібрації, випромінюємо побільше енергії світла і нечисть ту всю разом долаємо. І хай буде так, разом до перемоги.